США готуються до нападу Ірану на Ізраїль найближчими днями. Про це пише видання Axios із посиланням на трьох неназваних американських чиновників. А вони пояснюють це тим, що вбили представника лідера угрупування Хамас, політичного лідера Ісмаїла Ганії в Тегерані на початку цього тижня. У матеріалі йдеться, що адміністрація Байдена занепокоєна тим, що може бути складніше мобілізувати ту саму міжнародну регіональну коаліцію країн, яка захистила Ізраїль від попередньої іранської атаки, оскільки вбивство Ханії відбувається в контексті війни між Ізраїлем і Хамасом, яка викликала різні антиізраїльські настрої в усьому регіоні. Наскільки, з вашого огляду, ми можемо це прогнозувати, що це дійсно буде так, і чи не зменшить Сполучені Штати Америки допомогу Україні, бо будуть розуміти, що Ізраїлю потрібно допомагати, відбивати. Ми пам'ятаємо потужні нальоти зі сторони, точніше, на Ізраїль. І, відповідно, виходячи з цього, може бути надано і передано Україні менше озброєння.
Да, так, ми припускаємо, бо я впевнений, навіть в Білому домі до кінця не знають, яка допомога потрібна. Припускаємо, що швидше за все ситуація буде розгортатися таким же чином, як це було в попередній раз, коли був масований обстріл Ізраїлю, і багато країн захищали повітряний простір Ізраїлю літаками, протиповітряною обороною, відбили цю навалу, і все повернулося на, вірніше, знову став статус-кво. Тобто все, Ізраїль зробив удар, на нього удар у відповідь на Ізраїль, і все, всі зупинилися. Про наземну кампанію наступу на Ізраїль швидше за все мова не йдеться, бо принаймні таких повідомлень немає від журналістів-осінтерів, ну, вони не помічають якоїсь скупчення, якоїсь техніки. Швидше за все, це обмежиться ракетним обстрілом Ізраїля. Ми не знаємо, чи це буде 1000 дронів і 1000 ракет, або там менше в рази, або ще більше. Швидше за все, це просто буде ракетний обстріл, і ситуація зупиниться. Для України я не думаю, що це буде зупинка постачання допомоги нам. Але ось на цьому моменті, на цьому зламі історії ми можемо загубитися інформаційно, бо, на жаль, західне суспільство, воно дуже полюбляє тренди. От був там тренд спочатку України, перші місяці вторгнення, все про Україну, про Україну, потім якось все. Ну, ця мода вже на Україну, вона пішла вже вниз. Згадайте, будь ласка, коли 7 жовтня 23-го року напад на Ізраїль, все про Україну забули. І багато аналітиків, експертів, так, що у нас там, Хезбалла, Хамас, хто кому тато, хто кому хрещений, як вони, де шиїти, де суніти, а що там Авдіївка? Та яка різниця? Тут у нас є Алеппо, тут у нас от, Хайфа, тут сектор Газа. Тобто, на жаль, трендовість, вона нам заважає, і Україна на цей період, можливо, випаде з фокусу уваги.
Іване, дуже дякую вам за те, що знайшли час, вімкнулися до нашого прямого ефіру.